Українцям за кордоном скасують соціальні виплати. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, та сьогодні я вам коротко поясню, у кого ж з українців заберуть соціальні виплати. Також, друзі, прошу вас написати, чи отримували ви хоча б раз соціальні виплати в Україні чи за кордоном. Напишіть вашу відповідь в коментарях під цим відео. І, звісно ж, друзі, нагадую, для того, щоб більше українців побачили це відео, прошу втиснути йому вподобайку, підписатися на канал і обов'язково поділитися з вашими друзями, тому що саме від вас, друзі, залежить від того, яку ж вони думку висловлять відносно тієї ситуації, про яку я вам вже пояснюю. Адже міністр соціальної політики Оксана Жолнович повідомляє нам, що українці, які виїхали за кордон, не повинні отримувати додаткові соціальні виплати від України, адже вони і так отримують гроші за кордоном. Що ж це означає? Що є багато організацій, фондів і тому подібне, які за кордоном підтримують наших українських біженців, і це супер. Але Україна повинна навести контакти, створити партнерські відносини з цими організаціями для того, щоб контролювати українців, які покинули територію України. Тому що зараз Міністерство соціальної політики не може побачити, коли людина поїхала за кордон або ж не поїхала. І це спричинює те, що вони і так зобов'язані платити ці соціальні виплати, навіть попри те, якщо людина знаходиться за кордоном. І, звісно ж, який би ж українець не був, щоб не скористатися цією можливістю і отримати соціальну виплату в Україні і за кордоном. Тобто, фактично, що ж вони зроблять? Вони не зразу ж так заберуть у вас соціальні виплати, друзі. І чи це добре, що вони планують це забрати, чи ні, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Вони хочуть це зробити по європейським стандартам, як ми бачимо і в Польщі. Передові фонди, організації, які займалися соціальними виплатами, доплатами для українських біженців, вони поступово зменшували свої категорії, точніше категорії українцям, які б могли отримувати ці виплати. Тобто спочатку було всім тим, що заїхали після 24 лютого. Пізніше вже потрібно перебувати на території Польщі. Пізніше вже тільки жінки з дітьми та люди з інвалідністю та старші особи. А сьогодні вже навіть подекуди говорять, що тільки старші особи від 60 років. Ну і звісно ж, обов'язково потрібно знаходитися на території Польщі. Звісно ж, та чи інша організація окремо відбирала кандидатів для отримання соціальних виплат. І можете собі уявити, друзі, це все незабаром буде в Україні. Але це не так швидко робиться. Тому я вас хочу на цьому заспокоїти. І ви зможете ще отримати свої гроші, тому що Багато з вас платять податки. Тобто, якщо ми говоримо про Україну, то багато з вас платять податки, і ви практично ці гроші повертаєте. Але ж ми собі всі, друзі, знаємо. Ми ж всі з вами, як то казав наш президент, нормальні люди. І це означає, що і так ці гроші з нас здеруть. І, звісно ж, я це не підтримую. І, звісно ж, я вам, друзі, можу сказати, що ми доб'ємося свого, що чоловіків будуть випускати за кордон. Тому що в когось і будинок, і автомобіль, і кредити за кордоном. А наших українців просто чоловіків не випускають, і таким чином їхні дружини з дітьми залишилися за кордоном і все тягнуться на собі. А уявіть собі, що це дуже і дуже нелегко. Це як працювати на 4 роботах. Я на 3 працюю, а на 4 уже не уявляю. Тобто ти практично не маєш вільного часу. І, звісно ж, ми з командою разом стараємося навіть уже консультувати тих українців помаленьку. Не всіх, звісно, але ж тих, що поблизу, і це круто. І хочу вам сказати, що ми продовжуємо збирати на наступний пожежний автомобіль кошти. Ви сьогодні вже можете з України переказувати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Кожна гривня, кожна злотувка може врятувати чиєсь життя. От уявіть собі, друзі, якщо ви, наприклад, допоможете придбати нам наступний пожежний автомобіль, він поїде в Україну, врятує якесь дитя, а це дитя в майбутньому стане президентом і просто вигонить всіх корупціонерів з України. Ви уявляєте, наскільки це довгий ланцюжок? Ви просто собі не можете уявити. Я просто сплю з цією думкою і вірю в це. А ви вірите? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все. Всі посилання джерело інформації я залишу в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями, тисніть лайк, щоб більше українців дізналися цю інформацію. Ну і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.